Вітаю вас на каналі ХренландіЯ. Сьогодні двадцять восьме лютого і ми в саду. Чекає нас сьогодні трішки роботи. Е, хочу обрізати персик, потім перейти до мигдалю, е, сформувати його по-особливому. Я думаю, вам буде цікаво, нестандартна обрізка. І глянемо до однорічних яблунь, які я хочу підготувати е, для прищеплення. Кілька є штук, і кілька яблунь вже потрібно сформувати як однорічки, для того, щоб цього року вже в них росли перші скелетні гілочки. Отже, до роботи. І так, персик. Персик любить сильну обрізку. Кажуть, ну так воно в принципі є, що його обрізка схожа до винограду. Тобто всі пагони, які відплодоносили, фактично ми вирізаємо разом зі старими, залишаємо лише однорічні пагони, на яких найбільше зав'язується плодових бруньок. Обрізка персика насправді є нескладною операцією, але є кілька рекомендацій, до яких варто прислухатись. Отже, обрізуємо до початку сокоруху, адже нам не потрібно, щоб поживні речовини з кореня поширились на гілочки, які ми і так плануємо обрізати. Так би мовити, раціональне використання корисних речовин. Друге, це не шкодуйте гілочок. Персик любить сильну обрізку. Чим більше ви залишите минулорічних пагонів, тим більше є ризик, що дерево просто не витягне весь врожай. Краще отримати з дерева п'ятдесят чи сто гарних плодів, аніж воно зав'яже триста плодів, використає на них левову частку поживних речовин, а плоди потім або повідпадають зеленими, або будуть дуже довго визрівати. І не факт, що визріють так, як треба, і чи визріють взагалі. І третя рекомендація – це обрізати персик не на кільце, як більшість дерев, а на пеньок. Тобто, обрізуючи, залишаємо один сантиметр пеньочка, який ми обітнемо пізніше, чи на наступний рік, таким чином не порушуючи сокоруху на основних гілках артеріях. Стараємось в першу чергу видаляти гілки, що ростуть всередину крони, також вертикальні прирости та старі гілки, що ростуть донизу, обвисаючи, таким чином освітлюючи та розширюючи крону, що дозволить гарно прогріватись сонечком та продуватись вітром, що в свою чергу буде запобігати появі можливих захворювань персика.
Значить, ми освітлили крону, забрали лишні всі пагони з середини, залишили в основному сильні, ті, що ростуть в боки, таким чином, щоб сонце, потрапляючи в крону, її гарно освітлювало, зігрівало. І наш персик, щоб дав нам гарні плоди. Ось так нам залишилось. Це прибрати гілочки, замульчувати пристовбурову зону, помалювати штамп. І персик готовий до весни. Зараз я буду робити своєрідну обрізку, а точніше формування крони мигдаля. Цьому дереву буде, мабуть, третій рік. У мене була думка зробити з нього такий низькорослий, низькоросле дерево у вигляді чаші по е, такому методу, як я робив з черешнями, які позаду мене. Тобто, а саме гілки я буду не обрізати, а пригинати. Тобто приблизно ось так. Їх треба перше добре розімнути, щоб вони не зламались. Цю процедуру потрібно робити акуратно. Добре. Згинати можна гілки, ну, в принципі, ще трошки товстіші ще можна. Якщо дуже товсті, то вже не бажано, хіба що робити підрізи ось тут. Вони потім заживуть, але можна і зігнути і товсту. Я колись навіть згинав вишню, тут десь така була товщиною гілка, як моє зап'ястя. Ну, звісно, потрібно було підрізати. Так, воно піде сюди. І це піде у нас сюди, переплітаючись, так? Це сюди. Сюди. Добре, ну, по черзі. Отже. Так, мигдаль, якщо не помиляюсь, це родина до сливки. І він так само, як сливка, має велике бажання рости до самого неба. Якщо його вчасно не притормозити, то буде у нас шести-семиметрове дерево, а може і десятиметрове, і сливки ми будемо бачити хіба на землі, які будуть падати і будуть потовчені. А нам потрібно таке дерево, щоб ми могли підійти і собі зібрати спокійно плоди, ну, на невеликій висоті, там, використовуючи невеличку драбинку. Так, гнемо, гнемо, гнемо. І підв'язувати будемо ось сюди.
Так, є. І ось таку, отже, процедуру я зараз проведу ще з цими двома е, гілками. Ми зігнемо таким чином ось ці гілки. І цього року е, от з цієї зони приблизно вистрілять додаткові бруньки, які почнуть рости, ну, приблизно ось так в тих от напрямках. Так само буде і на цій гілці, і на цій гілці. Е, відповідно, оця частина, яку ми не обрізали, це буде своєрідною фабрикою фотосинтезу. Якщо б ми це обрізали, ну, дерево у нас втратить силу, е, власне, в своїй листковій масі, в бруньках. А цього ми не зробили. Відповідно, через там місяць часу воно все зацвіте, листочки будуть тут активно розвиватися, і вони будуть годувати це дерево. Відповідно, і будуть годувати ось ці бруньки, які вистрілять ось цих, в цих місцях. Тому, коли вже в нас виростуть звідси гілки, ми з часом цю частину просто обріжемо. І в нас буде, залишимо там по дві, наприклад, скелетні гілочки, чи по одній навіть в тій частині, які будуть рости в різні боки, у вигляді чаші будемо це формувати. І воно все буде рости от на рівні там зросту людини, трошки, можливо, вище. Цього року завдання у нас виростити звідси кілька пагонів, хоча б два. А ось ця нижня частина, яку ми закрутили в таке кільце, вона у нас буде рости, цвісти, зеленіти і годувати ось ці два пагони. І так на кожній гілці, на цій і на цій. Тому ось такий спосіб. Хто сумнівається, трішки пізніше, як я закінчу з мигдалем, я вам покажу ближче черешні, які ростуть за моєю спиною, їм вже близько семи років. Я їх формував по такому самому принципі, і черешня, як ви знаєте, це дерево високоросле, може десять-п'ятнадцять метрів рости в висоту, ну і ті черешні їдять хіба шпаки. А людині добратися до них дуже важко. І я от сформував черешні, і вони вже років п'ять нас щороку тішать плодами прекрасними, які можна зірвати на рівні очей. І дітям легко дуже вилізти на це дерево, там на висоті метра двох, нарвати повне відро черешень. Тому ось такі справи. Дивимося далі. Одразу вигинаємо наш приріст, щоб ми йому могли закрутити пізніше. І прив'язуємо до нашого стовбура. Вірніше до колика.
Ось наша фабрика фотосинтезу. Ми її підв'яжемо сюди. І ось третю гілку. Загинаємо наші гілочки ось сюди і підв'язуємо. Ну і ось процес формування крони мигдаля завершено. Нехай вас не лякає вигляд дерева, яке воно зараз має. От, е, подивимось на результат через рік. То, як я вже казав, отже, ми чекаємо, що цього року в цих місцях проклюнуться бруньки і хоча б по два пагони буде рости вверх. З них ми і будемо формувати майбутню чашу. Це дасть можливість призупинити дерево в рості. Основні всі сили дерево буде давати в ці пагони, які вистрілять з цих місць. Окрім того, всю фабрику так званого фотосинтезу ми залишили внизу. Всі верхні пагони, які ми би по класичному методу мали би зрізати, вони в нас будуть працювати на ось це дерево і на ці кілька пагонів, які будуть цього року тут рости. Тобто внизу буде листячко, от, а вгорі будуть пагони, які е, це листячко буде годувати. Так, а ось і черешні. Отже, тут є два сорти, одна схожа на другану жовту, не пригадую, як називається, а там та більш чорніша, але також надзвичайно солодка і велика. Е, знайду фотографії, прикріплю. Цим черешням вже, мабуть, по сім років. І вони також були сформовані методом пригинання. Тобто я пригинав і потім з пагонів формував крону у вигляді чаші. Як ви бачите, черешні висотою, ну, метрів шість, мабуть.
І з них дуже зручно збирати плоди. Діти полюбляють на них вилазити, дуже легко залізти. І можна майже на сам чіпок вилізти і там собі смакувати солодкими плодами, солодкими ягодами. Тому таке формування я вже перевірив на черешні, мені воно дуже сподобалось і працює. Завдяки йому ми не дали можливість черешні вирости до висоти там десять-п'ятнадцять метрів. Як часто буває, черешні залишаються лише шпакам, а не дітям. У мене є тут кілька дерев яблуньок, які мають вже, ну це як один рік, тому що я поза минулого року прищепив дички, тобто дикорослі яблуньки, прищепив їх методом окулювання брунькою. І, значить, за минулий рік виросли ось такі от гарні прирости, пагони. Відповідно, цього року вже потрібно формувати крону. Тому е, я обрізаю приблизно на висоті, ну, дев'яносто-сто сантиметрів. Це у нас буде звідси формуватися яблунька. І перейдусь зараз по всіх яблуньках. У мене е, залишилось три яблуньки, на яких е, брунька не прижилася. І відповідно я буду цього року е, прищіплювати до них, ну, кілька там сортових яблучок, які мені подобаються. Відповідно, це я буду робити десь за тиждень-два, коли почнеться активний сокорух. А для того, щоб дерево не використовувало цей сік на ось ці гілки, я підготую, е, підготую його до цього. Словом, обріжемо на ось такій висоті. Ось. Хай е, собі сік дерево ось тут весь тримає. Відповідно, коли ми прищіпимо сюди е, нашу прищепу, вона активно буде розвиватись, тому що дерево зберегло всі свої соки, їх не витрачало на ось ці гілочки. Зараз так зробимо ще з двома яблуньками, на якій також не прижилася брунька. Ми її почистимо від таких природних колючок. Можливо, я і грушку сюди прищіплю, бо є один гарний сорт груші, який я хочу зберегти. Так, отже, щоб дерево не витрачало соки на ось ці гілки, обріжемо його Ось тут. Все. На цьому, друзі, завершую своє відео. То я хотів показати в загальному обрізку персика, як я по-особливому сформував мигдаль. Будемо за ним слідкувати і подивитися, що з цього вийде. І, власне, хотів обрізати ці яблуньки. Зараз я буду далі в саду робити певну роботу, це підживлювати і обробляти пристовбурові зони, підживлю перегноєм, буду малювати стовбури. Тобто вже вам в наступному відео покажу, як буде виглядати сад, ну, приблизно за тиждень. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати українським воїнам, які боронять нашу землю. Все буде Україна. До зустрічі!